Виноград, кущ лівія. Як бачите, між вузлами дуже маленька відстань, він погано ріс. А тут почав активно зростати, і це всередині липня. І також двохрічний саджанець Рембо, який, видно, вже дуже довго не розвивався і різко дав приріст. Молоді листочки також. Що ж змінилось? Також лора, видно, маленька відстань, показник того, що виноград слабко росте. А тут він вистрілив. В чому ж справа? Перестав я грати з добривами, переключився на полив. Перший фактор – це полив, і поливаємо не одна баклажка, один кущ, тобто не п'ять, не шість літрів, а двадцять літрів. Як бачите, результат: загнута коронка, виноград активно росте навіть в спеку величезну. Такого поливу вистачає на три-чотири дні. В моєму випадку далі я бачу, що коронка випрямляється і е, намагаюсь до цього не доводити, трошки раніше поливаю. І другий фактор, якщо ви звернете увагу, у мене ніде немає пасинків. Хоча до цього вони були. Пасинки на молодих кущах я обов'язково виламую, навіть на початковій стадії, тоді вся енергія росту концентрується на одній точці і не розпиляється, не дає енергію на ріст маленьких листочків. З кущем нічого не стається, тобто не можна сказати, що він втрачає силу росту. Якщо у вас лоза вже хоча б півтора метри, то так можна пасинки залишати, щоб лоза не жирувала і виховувала врожай. Але ось як тут, це цитронний магарача, буде сигнальний врожай, то тут я виламую пасинки, вони не потрібні. І все це без будь-яких добрив. Особисто у мене ось за два тижні лоза просто вистрілила. Це також двохрічний саджанець. Минулого року він ось тут зупинився. В цьому році також середина червня і все, він уже не ріс. Але включився полив і він просто вистрілив. Тому спробуйте ці два лайфхака на своєму винограді, особливо якщо саджанці погано ростуть, і він вам віддячить. А якщо подобаються такі коротенькі відео, підписуйтесь, буду ще знімати в такому форматі.